Такий собі базарчик слабий. По чому огірок ваш?
двадцять три.
двадцять три? Можеш це подивити? Я акуратно так, от дивіться, я так.
Конечно. А ну, я вам відкрию.
М.
Це мало невеличке, це мало дрібне.
Ага, о, майдрубний файний. А майдрубний по чому? Це файний.
Одна ціна.
Одна ціна? По двадцять вісім? По двадцять три? <laughs> По двадцять. Добре. Дякую. По двадцять три середній огірок, файний. По чому помідори?
Право, я понял. А чого ти туди їздив? тридцять гривень.
Помідори тридцять гривень. По чому фасолька?
шістдесят.
По чому кукурудза? По чому розова помідорка?
тридцять два велика, двадцять два середня. п'ятдесят п'ять.
тридцять два велика, двадцять два середня.
А це
По чому корнішон?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. По чому огірочки?
двадцять двадцять.
Кілько? двадцять.
Яка ціна?
Що? По чому перець?
Який?
Е, зелений.
сорок п'ять гірки.
сорок п'ять. Он лютий?
Так, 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 п'ятдесят гривень, сорок п'ять. Так, коробку я мав.
Я поняла. Я, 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 я розумію. А такий зелений?
двадцять п'ять.
двадцять. По чому всі маленькі помідорки? Ага, то не ваше, йо?